Всім привіт! Ви на каналі В'яжуть не тільки бабусі. І сьогодні ми будемо з вами в'язати шапку, яку ви бачили вже на початку відео. Будемо в'язати її з ось такої класної пряжі Alize Wool Time. Зазвичай всі думають, що це пряжа, яка підходить більш для шкарпеток, але, як виявилось, вона дуже добре підходить і для аксесуарів, таких як шапка, шарф. І вона дуже гарно переться в пральній машинці. Про це я розповім трошки згодом. Склад у неї дуже класний, це 75% вовни і 25% поліаміду. Вона мені дуже подобається, як вона виглядає, як вона лягає в візерунок. І аксесуари виходять дуже-дуже маловитратні. Ось на шапку мені вистачило ось цього мотка і скільки залишилось. Тож ви можете брати один моток, і його вистачить навіть на шапку, я думаю, до 58 розміру. Десь 56-58 точно повинно вистачити ще на одну шапочку. Тож для в'язання нам потрібно моточок Alize Wool Time, нам потрібен маркер для в'язання, і я в'яжу на спицях 3,75, але ви можете взяти 3,5 або 4. Мої розрахунки, вони підходять на щільність 22 петлі в 10 см. Тобто, якщо у вас, я завжди в'яжу зразочок перед тим, як в'язати щось, бо краще зв'язати зразочок, ніж потім перев'язувати виріб. Я буду показувати на розмір шапку 54-56 см, буду набирати петлі, але якщо у вас менший або більший розмір, то ви просто додаєте 4 петлі плюс або віднімаєте 4 петлі мінус. Обов'язково кількість петель повинна бути кратна 4. На мій розмір 54-56 я буду набирати 104 петлі. Тож, приступаємо до роботи. Перед набором петель ще скажу, що я буду в'язати на спицях 40 см. Але для закриття маківки нам ще знадобиться або спиці з довгою ліскою, я закриваю і користуюся спицями з довгою ліскою, закриваю методом Magic Loop, тобто в'яжу маківку методом Magic Loop. Але якщо у вас є панчішні спиці, то ви можете закривати маківку ними потім. Тож, починаємо. Я набираю самим звичайним класичним способом. Залишаю десь біля метр, метр 20 ниточки. Ось.
Беру ось таким чином нитку. Це йде хвостик до моточка, це йде хвостик вільний. Вводимо спицю, набираємо наші перші дві петлі. І далі, рухаючись, набираємо 104 петлі плюс одну петлю для замикання в коло. Набираємо, щоб було не сильно вільно, але і не сильно туго, бо тоді цей наборний край буде стягувати нашу шапку. Коли ми набрали необхідну кількість петель, тепер ми з'єднуємо петлі в коло. Для цього з правої спиці ми перезнімаємо петлю, останню петлю на ліву спицю, і ось оцю другу петельку ми накидуємо на петельку, яку ми перезняли, і скидуємо її ось таким чином. Підтягуємо ниточки. І тепер, якщо ви хочете в'язати шапку без відвороту, то так і залишаєте, вішаєте маркер і далі в'яжете. Якщо ж ви хочете шапку з відворотом, як ту, яку я показала, то для того, щоб ось цей набірний край гарно виглядав і був саме на відвороті, ми зараз перевертаємо наше в'язання ось таким чином. Тож зараз ми будемо в'язати у нас ось цей край ми будемо бачити, але потім, коли ми дов'яжемо, ми зробимо відворот, і на відвороті буде ось ця гарна косичка. Тому ми перевернули, підтягуємо наші ниточки, вішаємо маркер початку ряду і починаємо в'язати. В'яжемо ми таким чином. Ми будемо в'язати резинку 1 на 1. Тож всі петлі ми зараз будемо саме в першому рядочку пров'язувати за передні стіночки. Ось так наша петелька лежить, і ми її за передню стіночку пров'язуємо лицьова і виворітна теж за передню стіночку. Але так ми в'яжемо тільки в першому рядочку. Лицьова, виворітна, лицьова, виворітна. В'яжемо так до кінця нашого рядочку.
Ось я пров'язала перший рядочок, тепер другий і всі інші при в'язанні резинки ми в'яжемо ось таким чином. Лицьову петлю, вона у нас ось так розташована на спиці зараз. Ми в'яжемо за передню стіночку, а виворітну, для того, щоб у нас всі петлі виглядали гарно і не були схрещені, так як ми потім зробимо відворот, і ось ці виворітні — це буде наш лицьовий на відвороті. Ми в'яжемо за задню стіночку. Ось таким чином. Ви дивитесь, як розташована петля. Ми завжди в'яжемо за праву стіночку. Просто інколи вона знаходиться спереду, а інколи вона знаходиться ззаду, задня стіночка. Тому ми в'яжемо при в'язанні резинки другий і всі інші рядочки, ми в'яжемо лицьову за передню стіночку, а виворітну петлю за задню стіночку. І якщо ми будемо все правильно в'язати таким чином, у нас, як результат, буде дуже гарна і дуже пружна резинка. Ця пряжа, вона дуже класно тримає резинку. Таким чином, пров'язуючи лицьову і виворітну, ми в'яжемо на необхідну нам висоту відвороту. У мене це зазвичай 13-14 см. Тож, продовжуємо в'язати резиночку і зустрінемось, коли зв'яжемо наш відворот. Після того, як ми зв'язали відворот нашої шапки, у мене це 13 см, ми починаємо в'язати візерунок. Візерунок насправді дуже простий. Візерунок складається з 4 петель, рапорт візерунка складається з 4 петель, 2 рядочки. І перший рядочок візерунку, він повністю співпадає з нашою резинкою 1 на 1. Тобто перший ряд візерунку – це резинка одна лицьова, одна виворітна петля. Тож я почну одразу з другого рядочку. Другий рядочок візерунку виглядає ось так. Ми в'яжемо одну лицьову і 3 виворітних петлі.
І ось таким чином ми повторюємо до кінця рядочку. Одна лицьова і 3 виворітні петлі. Продовжуємо так до кінця ряду. Я дов'язала другий ряд візерунку і тепер знову повторюю перший рядочок з лицьових і лицьової і виворітної петлі. Лицьову ми в'яжемо в цьому рядочку за праву стіночку, ось вона права, щоб не було схрещених петель. Виворітну за праву також петлю. Повторюємо лицьову і виворітну петлю до кінця рядочку. Ось так, повторюючи перший ряд лицьова виворітна петля і другий рядочок лицьова 3 виворітних петлі, ми продовжуємо в'язати на висоту 15 см. Я пров'язала трошки більше. У мене тут вийшло не 15, а майже 17 см візерунку. Я це зробила для того, щоб можна було більш широке робити відворот. Зараз я закінчую останній ряд перед убавками маківки. Я в'яжу просто резинку 1 на 1, одну лицьову, одну виворітну петлю. До речі, цей візерунок, він дуже класно виглядає і з виворітної сторони. Тобто, якщо ми класно, дуже акуратно закриємо, заховаємо кінчики, то шапку можна буде носити на дві сторони. Ось так він виглядає на виворітній стороні, і ось так виглядає візерунок на лицьовій стороні. Але для того, щоб ось тут класно на виворітній стороні все виглядало, обов'язково треба слідкувати за тим, щоб правильно пров'язувати лицьові і виворітні петлі. І ось таким чином на цьому рядочку ми завершуємо і далі будемо закривати нашу маківку. Закривати нашу маківку я буду таким чином. Перший ряд убавок виглядає так: одна лицьова петля. Далі ми розвертаємо виворітну петлю правою стіночкою, щоб вона була зверху. І пров'язуємо виворітну і лицьову петлю дві разом. Ось таким чином. Ще одну виворітну пров'язуємо.
І рухаємося так до кінця рядочку. Одна лицьова, виворітну розвертаємо правою стіночкою наверх і пров'язуємо виворітну і лицьову дві разом за передні стіночки. Ще одна виворітна петля, лицьова петля, розвертаємо виворітну петлю правою стіночкою вперед і пров'язуємо виворітну і лицьову дві разом і ще одна виворітна петля. В'яжемо так до кінця рядочку. Коли я пров'язала перший ряд з убавками, на спицях залишилося 78 петель. Тепер другий і третій рядочок ми в'яжемо по візерунку. Тобто пров'язуємо лицьову і, як петлі дивляться, дві виворітних петлі, лицьова і дві виворітні петлі. В'яжемо так другий і третій ряд з убавками. Другий, третій рядочок я пров'язала по візерунку. Для четвертого ряду з убавками я підготувала спиці на довгому тросику, тому що вже буде незручно в'язати на спицях 40 см. Тому я переходжу на спиці з довгим тросиком. Ви можете також використовувати панчішні спиці, якщо вам зручно. Четвертий рядок з убавками виглядає таким чином. Ми пров'язуємо лицьову і тепер дві виворітні розвертаємо правою стіночкою наверх і пров'язуємо дві виворітні петлі разом. Ось таким чином. І рухаємося так до кінця рядочку. Одна лицьова, дві виворітні петлі розвертаємо правою стіночкою і пров'язуємо їх разом. Лицьова,
По-любому не смотрела тут последний шот, что я тебе скину сейчас последнее видео
В'яжемо так до кінця рядочку. Після четвертого ряду з убавками у нас залишилося 52 петлі. П'ятий ряд з убавками ми пров'язуємо по візерунку: лицьова, виворітна петля, лицьова, виворітна. В'яжемо так до кінця ряду. Я в'яжу на спицях з довгою ліскою методом Magic Loop. П'ятий рядочок пров'язали. І тепер буде ще два рядочки останні, і ми будемо пров'язувати по дві петлі разом. Шостий рядочок з убавками ми розвертаємо лицьову петлю лівою стіночкою до нас і пров'язуємо лицьову і виворітну петлю дві разом за задню стіночку. Знову розвертаємо лицьову петлю лівою стіночкою до нас і пров'язуємо лицьову і виворітну дві петлі разом за задню стіночку. В'яжемо так до кінця рядочку. Ми пров'язали шостий ряд з убавками, у нас залишилось 26 петель. І зараз останній ряд з убавками ми пров'язуємо по дві лицьових петлі разом за праву передню стіночку. Ось таким чином. Дов'язали так до кінця рядочку. У нас залишилося 13 петель. Ми залишаємо кінчик нитки десь 20-30 см і обрізаємо. А ті петлі, які у нас залишилися на спицях, ми стягуємо.
Переводимо нитку на виворітну сторону, прошиваємо ще раз по петельках, які залишилися, щоб добре закріпити нашу маківку. І тепер можна сховати крізь петельки наш кінчик. Декілька разів і можна відрізати нашу ниточку. Ховаємо ось цей кінчик також.
Ось наш кінчик ниточки. Ми вводимо ось сюди. І тепер з цієї сторони ховаємо між резиночкою. Ось таким чином. Ось так в одну сторону і в іншу сторону. Ось. І майже не видно. Обрізаємо ниточку. Ось так виглядає наша маківка з лицьової сторони. Всього у довжину шапочка вийшла до ВТО 31 см. І зараз я піду її прати і покажу потім вже після прання, наскільки пряжа себе повела. До речі, прати я збираюся у пральній машинці. Шапочку попрала в пральній машинці, як і казала. Всього вона витягнулася лише на 1 см. Вона вже майже висохла, хоча я вчора ввечері її випрала. Дивіться, як гарно лягає резинка, вона дуже пружна, вона дуже класно лягає, подивіться як. І, як і казала, шапочку можна буде носити на дві сторони. Ось так з однієї сторони виглядає візеруночок. І ось так він виглядає з іншої сторони. Дуже акуратна маківка. Якщо робити підворот поменше, то буде трошки стирчати маківка. Якщо зробити відворот побільше, то буде якраз по голові. Мені дуже подобається, як вийшло. І на цю шапочку пішло всього 78 грам приблизно. Ось у мене залишок. Тут я зважила 23 грами залишилося.
Так що можу сказати, що навіть якщо ви будете в'язати трошки більший розмір, то вам все одно вистачить. Якщо ви захочете зробити її довше, наприклад, подвійний відворот, то я думаю, теж повинно вистачити. Так що однозначна рекомендація, особливо тим, хто не любить прати вручну, а прати в машинці. Прала в машинці, до речі, при 30 градусах у мене швидке прання. Я думаю, надто високі температури точно не треба брати, але при 30-40 градусів буде ідеально. Зараз піду ще пофотографую, як воно виглядає на голові. І обов'язково все покажу вам. Дякую, що були зі мною і додивилися це відео до кінця. Підписуйтесь, ставте вподобаєчку, щоб не пропустити нові корисні відео. Всім до побачення!